Внаслідок збройної агресії РФ та постійних обстрілів кількість внутрішньо переміщених осіб значно збільшилась, і люди вимушені шукати собі нове житло. У нас в Україні діє державна програма щодо забезпечення тимчасовим житлом безкоштовно внутрішньо переміщених осіб, а також внутрішньо переміщені особи можуть самостійно собі знаходити це житло. Державою передбачено тимчасове безкоштовне житло для внутрішньо переміщених осіб. Воно надається строком до 1 року. Фонд такого житла формирується органами місцевого самоврядування. Це можуть бути сільські, селищні ради, міські ради. Для того, щоб отримати і стати на облік таке житло, людині необхідно звернутися до органів ЦНАП. Це Центр надання адміністративних послуг. Площа такого житла може вирішуватися індивідуально в кожному випадку. Звертають увагу на кількість осіб, які входять до складу сім'ї особи, і вона повинна бути не меншою, ніж 6 квадратних метрів на одну особу. Першочергове право на отримання такого житла мають багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми, вагітні особи, також пенсіонери та непрацездатні особи, особи, у яких зруйновано житло внаслідок збройної агресії РФ. Щоб не потрапити на шахраїв, я можу дати такі поради. По-перше, не потрібно надавати предоплату за бронювання такого житла, тому що ви не можете впевнитись, чи є особа, яка бере предоплату, власником такого житла. Також ви не можете заключити договір дистанційно з такою особою. Але все-таки, якщо у вас виникла така ситуація, що ви, наприклад, в дорозі і вам ніде переночувати, і ви готові ризикувати і скинути такі гроші, то прислухайтесь до таких порад, будь ласка. По-перше, вимагайте фото документів, які підтверджують право власності на таке житло. По-друге, паспорт, ідентифікаційний код власника. І паспортні дані повинні збігатися із даними, які вказані у правовстановлюючому документі. А також, коли ви будете вводити номер рахунку, куди кидаєте кошти, щоб прізвище, ім'я особи, яка отримує ці кошти, збігалися з паспортними даними такої особи. Так ви можете себе трохи застрахувати, але це не є гарантією того, що особа не буде шахраєм.
Якщо ж все ж таки ви потрапили у таку ситуацію і скинули грошові кошти, і це виявився шахрай, і він вам не повернув ці кошти, то можна звернутися до поліції, завести кримінальну справу. А якщо у вас будуть дані такої особи із фотографій, наприклад, паспортні дані і так далі, ви можете звернутися до суду і повернути ці кошти як безпідставно набуті. Для цього потрібно мати чек, ну, банківську квитанцію про те, що ви перекинули ці кошти, і паспортні дані особи, яка отримала ці кошти. Тому перед тим, як скидувати, дуже важливо, щоб вам скинули фото паспорту, і ці паспортні дані збігалися із тими, що висвітяться при скидуванні коштів. Крім того, щоб не потрапити на шахраїв, обов'язково потрібно укласти договір оренди, тобто я не раджу знімати житло без договору укладеного. Також договір оренди ви можете укласти самостійно і на перевірку надати його, наприклад, Центру безоплатної правової допомоги. При укладенні договору оренди необхідно обов'язково перевіряти кількість власників, які записані у правовстановлюючому документі. Тому що бувають випадки, коли один із співвласників приходить і укладає договір оренди, а інші співвласники не знають цього або не згодні з цим. І особа може потрапити також на гроші. У нас в Україні діє принцип свободи договору. Він передбачає, що будь-які умови, які погодять між собою сторони, вони будуть функціонувати. Таким чином, коли особи укладають договір оренди, потрібно прописувати дуже уважно всі деталі і умови договору оренди, аби мати сприятливі і гарні наслідки цього договору. Бувають у нас короткострокові договори та довгострокові. Якщо ви в умовах договору оренди не прописуєте строк, на який укладається договір, то цей договір вважається автоматично укладеним на 5 років. Короткострокові договори, вони укладаються менше, ніж на один рік. І є деякі законодавчі відмінності у цих договорах. Якщо людина укладає короткостроковий договір, то в цьому договорі не обов'язково прописувати членів сім'ї, які будуть проживати з наймачем. А якщо договір укладається довгостроковий, то обов'язково прописуються всі особи, які будуть проживати з наймачем саме у договорі. І тільки вони матимуть право проживати з ним. Ці особи матимуть такі ж права і обов'язки, як наймач. Також, якщо людина уклала довгостроковий договір, то вона має переважне право на продовження дії договору після того, як закінчиться строк. Крім того, якщо власник житла вирішить продати своє майно, то при довгостроковому договорі наймач має переважне право на покупку цієї квартири. Наймач зобов'язаний робити поточний ремонт Якщо це не указано в договорі. Тобто автоматично по закону наймач зобов'язаний робити поточний ремонт. Тому, якщо наймач не хоче робити цей ремонт, дуже важливо в договорі оренди прописати, що сторони домовились не робити поточний ремонт. Крім того, хочу зазначити, що наймач не має права робити реконструкцію приміщення та перевлаштовувати саме приміщення. Договір оренди укладається обов'язково у письмовій формі. Законодавство не вимагає нотаріального посвідчення при укладенні договору оренди, але сторони за взаємною згодою і взаємним бажанням мають право укласти цей договір нотаріально. Так, податки необхідно сплачувати. Кожна фізична особа, яка не є підприємцем і здає своє житло в оренду, зобов'язана сплатити податок з фізичних осіб 18% та військовий збір 1,5%. Цей податок повинні сплачувати щоквартально. Строк сплати починається з останнього дня кварталу і можна сплачувати протягом 40 днів після цього останнього дня. Також необхідно звернути увагу, що особа зобов'язана подавати щорічну декларацію про доходи і вказувати ці доходи у цій декларації. Людина не може в односторонньому порядку власник житла не має права змінювати орендну плату. Орендна плата прописується у договорі. Сторони спільно погоджують цю орендну плату, і законодавством не передбачено мінімальної або максимальної орендної плати за житло. При цьому законодавство встановлює, що орендна плата сплачується щомісячно, якщо інше не встановлено у договорі. У нас діє по договору оренди свобода договору. Це означає, що дві сторони можуть зустрітися, погодити певні умови стосовно оренди житла і підписати цей договір. Скласти такий договір вони мають право самостійно, не обов'язково звертатися до юристів, не обов'язково звертатися до нотаріусів. Дві сторони зустрілися, погодили певні умови договору, прописали їх і підписали цей договір ручкою. Все, цей договір має юридичну силу, і по ньому необхідно сплачувати податки, як я казав, а також виконувати всі ці обов'язки. Дуже важливо все ж таки укладати такі договори. Якщо ви не будете укладати договір оренди, то вас можуть вигнати з вашого житлового приміщення.